Добрий вечір всім.
Доброго вечора.
Бажаємо всім Божого захисту нашій країні, нашому народу українському, а також нашим військовим, щоб Господь їх зміцнив і зберіг.
Амінь.
Хочемо зразу таке попередження.
Так, будьте уважні.
Будьте уважні і обережні. В школах викладають досі теорію еволюції.
Так. Будьте уважні, лише теорію.
Так, а це, а це лише теорія. А теорія ця хибна, вже визнана сто років тому назад, що це, ця теорія не є правдивою.
Так.
Всі ці припущення не мають за собою жодного факту, доказу цього існування і всіх цих перехідних цих фрагментів, елементів.
Так. Так.
Лишається тільки одна, один факт. Це факт створення.
Так.
Це навіть визнають вчені. Уже на сьогоднішній день.
І багато доказів тому.
Так.
Тому що погляньте на клітину людини.
І не тільки. Хочете знати більше? Заходьте на канал Салтаненко, продивіться ролики, зокрема, зокрема на цю тему.
Там дуже цікаво.
Дуже багато таких роликів і є дуже багато таких фактів, які підтверджують теорію еволюції хибною.
Так.
Будьте благословенні.
Амінь.